Я ще такої великої валини не тримав в руках. Друзі, Холсформа 888. Звір, звір! Ходімо заводити. Кожного справжнього чоловіка повинна бути велика машина, велике хазяйство і велика бензопилка. Друзі, це Холсформа. Три восьмерки, сама потужна їхня машина в лінійці. Об'єм двигуна 121,6 кубічних сантиметра. Потужність в кінських силах 8,7. Ну що, запускаємо. Блокіратор газ, рычаг до самого низу. Вмикаємо декомпресор і смикаємо до першої спишки. Хлопнуло. Переводимо на наступне положення. Реально, друзі, монстр. Реально монстр. Цінник.